872 тисячі тонн сміття викинули жителі Одещини за минулий рік, розповіли нам в ОВА. За приблизними підрахунками виходить, що торік кожен містянин викинув 300-350 кілограм твердих відходів, а кожен селянин – приблизно 190. Що з побутових відходів несе найбільшу загрозу для екології? Топ-10 таких речей для вас склав науковий співробітник Інституту ринку економіко-екологічних досліджень, доктор філософії з екології Владислав Михайленко.
А ось і наші винуватці торжества, заради яких ми сьогодні зібралися. Що це таке? Це, напевно, найбільш неочікуваніші предмети в побуті, які чинять достатньо велику шкоду нашому здоров'ю або шкоду довкіллю. Тож, почати хочеться ось з такого прекрасного предмету. Це пакетик для чаю, який виробляється часто з пластику або нейлону. Проводилося в Канаді величезне дослідження, яке ви можете побачити на екрані, в якому досліджувалося, скільки ж частинок мікро- і нанопластику потрапить у ваш чай, якщо запарювати цей чайний пакетик. Так ось, дослідження тривало 5 хвилин при температурі 95 градусів. Перевіряли 4 різних пакетики і визначили, що за 5 хвилин при такій температурі у вашу чашку вивільняється 11,6 мільярдів частинок мікропластику і 3,1 частинка мільярда нанопластику.
Отакої.
Так, тож якщо ви хочете убезпечити своє здоров'я, треба обирати принаймні той чай, якщо ви хочете в пакетику, який з більш натуральних матеріалів. На упаковці, на жаль, не напишуть, з чого це пакетик, але можна перевірити. Якщо хочете використовувати пакетик, можна його підпалити, і аромат підкаже нам склад цього матеріалу. По-перше, пластиковий пакетик, він буде горіти таким чорним димом. Ось зараз його розірвемо. На жаль, наші глядачі не побачать аромат. Ось можете відчути аромат, відчуваєте запах пластику?
Такий стійкий запах резини, просто таких чобіт кирзових.
Ось наш ніс підкаже нам, чи безпечний цей пакетик, чи ні. Так ось, треба зауважити, що дослідження досліджувало пакети з нейлону і ПЕТ-пластику. Тому нейлон, я думаю, кожна дівчина в побуті побачить. Якщо цей пластик блищить, як колготки жіночі, то ми точно уникаємо такого пластику. Давайте тоді перейдемо до скрабів з штучними абразивними частинками.
Як ми це все любимо.
Так, це насправді корисно, але проводили також дослідження, декілька досліджень, можна їх побачити на екрані. Ми часто не думаємо про те, що ці абразивні частинки, вони насправді штучні. Не всі скраби, вони, наприклад, на кавових зернах засновані. Так ось ці штучні частинки, вони потрапляють у воду, і дослідження показали, що одне таке вмивання скрабом або одна Чистка зубів за допомогою зубної пасти, яка містить такі абразивні штучні елементи, вони вивільняють близько 4,5-90 тисяч частинок мікропластику у навколишнє середовище. Тобто один раз вмилися штучним скрабом, 90 тисяч частинок в довкілля перенесли. Тому, якщо обираєте скраби, дівчата, обирайте їх, будь ласка, з натуральних компонентів. Часто можна побачити, наприклад, скраби на кавовій основі, там ці абразивні частинки – це елементи кави, які є абсолютно натуральними.
Також можна їх самому робити навіть.
Да, і навіть є стартапи, які кав'ярні долучають, щоб саме кав'ярні використану каву використовували в косметичних засобах.
Я бачу, у вас тут зубні щітки взагалі є.
Щітки, бачите, ранковий ритуал є досить небезпечним для нашого здоров'я. За рекомендацією стоматологів, ось таку щітку ми маємо міняти раз на 3 місяці або на 4. Це означає, що на всій планеті за рік утворюється приблизно 23 мільярди ось таких щіток, які викидаються на звалище. І дослідження показують, що цей пластик фактично не переробляється. І є велика стаття на National Geographic, яка показує, що ось ці величезні потоки щіток, на жаль, або знаходяться в океані, або фактично не переробляються. Тому порада для наших глядачів: ми не можемо не чистити зуби. Я би порадив електричну щітку. Але батарейки також не викидати, а мати акумуляторні, щоб їх заряджати. Там елемент зміни досить маленький, і таким чином ми хоча б мінімізуємо вплив на довкілля.
Але вона сама також зроблена з якихось матеріалів. Саме.
Це також пластик, який не переробляється, але менше з тим, хоча б ось величина цього пластику набагато менша.
Я бачила, дерев'яні щітки також зараз є.
Це в ідеалі бамбукові, дерев'яні, у них навіть ось ця щітка, волокно, воно абсолютно натуральне. Якщо вам зручно, супер, це взагалі ідеальний варіант.
Чи змінилася динаміка відходів з початком війни?
Так. Якщо у 2021 році у нас образовувало 621 тисяча тонн відходів, то зараз це стало 890 тонн. І насамперед це пов'язано з тим, що на початок, от, вірні, не на початок, а на момент воєнного стану, який зараз відбувається на території України, дуже багата кількість людей переїхала до нашого регіону.
Дуже таке болісне питання – це медикаменти. Ми часто забуваємо про те, що у медикаментів закінчується термін придатності. Так ось, насправді, не можна викидати на звалище ті таблетки, які спеціально не упаковані, якщо вони протерміновані. І не слухайте поради тих, хто каже, що треба їх змивати в унітаз, виливати в каналізацію. Вони все одно до вас повернуться. Природа так побудована. Але у нас є аптеки в Україні, які вже стали приймати протерміновані ліки. Тому ви можете знайти інформацію в інтернеті і здати ліки протерміновані в спеціальний пункт призначення.
Скажіть, а мова йде саме Про протерміновані ліки і ось ці упаковки, в яких вони загорнуті, чи лише про ці таблетки, сам наповнювач?
Паперова упаковка окей, а ось блістер цей пластиковий, на жаль, він не переробляється, це комбінація алюмінію і пластику. Так ось, якщо здавати його в аптеку, то перероблять саму таблетку, а блістер, на жаль, залишається як відход, але від нього ми нікуди не можемо подітися. Хочеться згадати про капсули для кавомашин. У нас кавомашина відповідальна, яка мелить зерно. Часто можна зустріти кавомашину типу фільтр кави. Ось це гарні машини, які в цьому плані є безпечні. Але насправді треба сказати про те, що кавові капсули тільки 27% у кращому випадку з усіх цих кавових капсул переробляється, тому що дуже важко відділити метал від пластику в такій комбінації. І, наприклад, Німеччина, вона взагалі переходить на заборону кавових капсул. Тому, якщо у вас є змога не використовувати кавові капсули, то краще переходити на машини, які їх не використовують.
Чудово. Бачу, у вас ще тут є ось це, те, чим ми дуже любимо користуватись, бо це зручно.
Хочеться проговорити про вологі серветки, які зараз рекламуються, які біорозкладні і які начебто можна зливати в унітаз, і вони не шкодять довкіллю. Також буде наведено дослідження, останнє з цього приводу, яке показало, що ці серветки, вони є біорозкладними, поки не потрапляють у воду. А ось контакт біорозкладних вологих серветок з водою зменшує у рази їх здатність біорозкладатися. Тому, якщо ви використовуєте таку серветку біорозкладну, супер молодці, але викидати її треба у смітник.
І ще там у вас ось така серветочка є.
Так, це синтетичні серветки, ось такі і є більш нам знайомі. Насправді нам дуже важко відмовитися від таких видів засобів догляду за своєю кухнею, але треба пам'ятати, що це синтетика і вона фактично не переробляється. Тому, якщо у вас є бажання high-level екологічності взяти собі на озброєння, то ви можете використовувати, наприклад, натуральну губку. Ви колись бачили ганчірку саме з натуральної губки?
Так, домашня стара порвана футболка.
Ні, насправді йдеться навіть не про це, а є губка природня. Тобто є такий матеріал, і вона, коли попадає під воду, вона дійсно пінить будь-який миючий засіб. Тому я вам дуже раджу хоча б раз у житті спробувати мити посуд саме губкою природного походження. Ну, давайте трошки про позитивний настрій. Я навіть, якщо чесно, мені не дуже хочеться цього торкатися, але всім нам знайомі ось такі ялинкові іграшки. Те, що ось так блищить, але ну давайте заради науки я проведу пальцем по цій іграшці, і ми побачимо, що всі ці елементи залишаються на пальцях.
Проведено сила-силена досліджень, які показують, що ось такі китайські пластикові іграшки, навіть в дослідженнях показується країна, яка це виготовляє, вони є небезпечними тим, що, по-перше, через шкіру дуже гарно всмоктується мікропластик, також ці частинки вони потрапляють у повітря, ви в побуті ними дихаєте, і всі ці барвники, всі ці ось блискучі елементи, вони містять органічні небезпечні речовини, які особливо небезпечні для дітей. Тому якщо ви хочете мати якийсь декор, ялинкові прикраси, біжутерію, яка, до речі, теж пластик, який дуже гарно віддає вам свій колір, то віддавайте перевагу або скляним елементам, або камінню, наприклад, або якісному бісеру. Але ось такі недорогі елементи намагайтеся не використовувати. Також ми часто не думаємо про те, що сипучі матеріали приправи нам продають в промислових пакетах, шуршиках, які також дуже погано переробляються, а точніше вони не переробляються, вони спалюються. І дай Бог, щоб це спалювання було правильним. Так ось, якщо у вас є змога, до речі, вийшов вже закон про заборону, про обмеження обігу пластикових пакетів у об'єктах роздрібної торгівлі, який стимулює вас купляти сипучі елементи, крупи у багаторазових тарах або пакетах. Так ось, будь ласка, намагайтеся уникати ось таких тар, уникати промислових шуршиків. Просто ходіть зі своїм судочком і купляйте їх на розсип, ці всі продукти, воно і дешевше, і набагато екологічніше. А приправи так взагалі. Ви коли купляєте приправу вагову, то вона має інший смак і абсолютно іншу якість. Завершити хочеться ось цими прекрасними в лапках штуками, одноразові цигарки. Зараз бум цих елементів у нашому побуті, і навіть 10-річні діти на вулиці ходять з ними. Але треба пам'ятати, що це метали, це електронні елементи, які містять важкі метали у своєму складі, і катастрофічно заборонено ці одноразки викидати в смітник. Тому, наприклад, якщо ви хочете, щоб вона жила правильно своє життя, яке до цього жила неправильно разом з вами, хоча б можна здати її на виготовлення павербанків для Збройних сил України.
Одеською обласною державною адміністрацією, Міністерством захисту довкілля і територіальними громадами Одеської області був підписан меморандум 15 листопада 2023 року щодо розробки заводів з управління відходами. Проект зараз розробляється.
Це скільки загалом таких заводів планується в регіоні у нас?
7.
Владислава, наскільки взагалі людині можна в 21 столітті від цього всього відмовитися? Ми розуміємо, що екологи, так, це для них має підстави, але для людини, яка щодня там поспішає на роботу і хоче щонайшвидше завершити свої домашні справи, ну відмовитися від цього це, ну так би мовити, непросто.
Особливо в період блекаутів, правда ж?
Безумовно.
Екологія не про щось екстремально екологічне, це про раціональне споживання. Якщо ви розумієте, що зараз вам зручно використати вологу серветку і без неї вам буде некомфортно тут і зараз, ви можете її використати. Але навіть просте знання про те, що краще цю серветку викидати не в унітаз, тому що там вона не біорозкладається, а у смітник, воно покращить ваш вплив на довкілля. Тому ви можете всім цим користуватися. Просто свідомо. Знаєте всі ці факти, які ми проговорили, і робіть правильні висновки.